Чергове перейменування. Бібліотека імені Бойченка змінила назву. Депутати облради під час засідання сесії проголосували за те, щоб вона стала просто Кіровоградською обласною бібліотекою для юнацтва. Працівники хотіли дати читальні нове ім'я на честь Євгеня, Євгена Маланюка, проте за це проголосували лише двадцять семеро народних обранців. Основне ж питання, що розглядали – зміни до бюджету. У ньому передбачили майже сто тридцять мільйонів гривень дотацій, їх спрямують на соціальний захист населення, ще сорок чотири мільйони виділили на підвищення мінімальних зарплат та індексацію.
Практично ми до кінця року закриваємо всі позиції в зв'язку з прийняттям закону про збільшення мінімальної заробітної плати. А також по енергоносіям ми повністю закриваємо позицію. Крім того, сорок мільйонів гривень виділено це на соціально-економічний розвиток субвенція. Це включає основна маса – це дороги, те, що місто Кіровоград майже тридцять один мільйон, а остальна сума йде це на наші заклади охорони здоров'я.